Двох полеглих героїв Михайла Ільтьо та Олександра Свиду поховали сьогодні в Мукачеві. Військовослужбовці віддали свої життя, захищаючи Україну. Загинули в один день, 14 червня. 38-річний Михайло Ільтьо служив у військовій частині А-4447. Він був люблячим татом двох доньок, добрим чоловіком та сином. Олександр Свида з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Вдома на нього чекали мама, дружина, донька та син. Мукачівці навколішки проводжали героїв в останню дорогу. Поховали військовослужбовців на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять героям та всім захисникам, які віддали свої життя за Україну.
Ми всі повинні бути вдячними цим людям, які стоять за нашу Україну, охороняють нас. І хочеться висловити велику вдячність як і загиблим обом воїнам, так і їхнім батькам.
Це невимовна втрата для нас, герой для нас, тому він завжди з дитинства був такий героїчним і невимовна втрата для нас, для його сім'ї. Шана героям, шана, вічна пам'ять.
Можна казати, в кожному селі вже є одна така жертва. Все то є та жертва любові за наш мир, за те, що наші діти вчаться спокійно в школах, в інститутах, за те, що ми мирно живемо сім'ями. А наша жертва маленька, але найби була щира. Бодай молитва за те, щоб Господь поміг перемогти ворога.